Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Ну що ж, доброго дня, шановні радіослухачі! В ефірі черговий випуск третього сезону програми «Дипломатичні діалоги», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. В студії для вас працюють студенти спеціальності міжнародні відносини Донецького національного університету імені Василя Стуса. Я, Олег Самохвал, та мій колега Король Дмитро. Привіт, Дмитре!
Усім привіт!
Ну що ж, відразу почну наш випуск з досить цікавих матеріалів. Київський міжнародний інститут соціології провів опитування щодо довіри до українських телекомунікацій та, зокрема, до телемарафону. Питання звучало так: наскільки ви довіряєте телемарафону «Єдині новини»? Коли в травні 22-го року довіра була близько 69% серед опитаних, то у лютому 24-го року ця цифра сягала вже 36%. Досить таки невтішна тенденція як для головного інформаційного джерела нашої країни. Що думаєш, Дмитре, вороття немає?
Питання телемарафону і правда набуло великої популярності серед українців від самого початку створення. Однак з часом природа цієї популярності зазнавала змін. Якщо в перші дні війни довіра була високою, то сьогодні ми спостерігаємо жорстку критику діяльності телемарафону. Довіра до головної телекомунікації в умовах війни стрімко падає. Однак не все так просто. Сьогодні ми спробуємо розкрити це питання з інших ракурсів, про які в широкому інформаційному полі чомусь говорять мало.
Отже, досить приховувати. Тема сьогоднішнього випуску – комунікація в умовах війни та кризи. Цікава тема для дискурсу, особливо в середовищі, що залишилося після СРСР, де управління людськими головами та думками було дійсно витонченим мистецтвом політиків. А як ти гадаєш, Дмитре, якими є причини такого різкого спаду популярності наших інформаційних джерел? Чи можемо ми говорити про тотальну зраду суспільства до держави? Чи, може, навпаки, держави до суспільства? Це одні не довіряють іншим, бо не виправдовують очікувань суспільства під час кризи та повномасштабної війни? Чи навпаки, держава не може покладатися на тих, для кого вона була створена?
Насправді існує безліч важливих факторів. Це і зміна військово-політичної обстановки, і ставлення до війни загалом. Також виникла гостра проблема мобілізації на фоні страху громадян перед невизначеністю майбутнього країни.
Але ж чому підтримували тоді, якщо ми зараз бачимо такий різкий спад? Запропоную ідею, що це слабка патріотична позиція, що могла так легко відозмінюватися в залежності від обставин.
Ну, високий рівень довіри до телемарафону у перші дні війни був зумовлений тим, що він став чи не єдиним достовірним джерелом інформації для українців. Навіть сам факт його існування демонстрував, що Україна все ще функціонує як держава. Під час буремних часів, коли українське суспільство переживало небезпеку та хаос, російська пропаганда розповсюджувала фейки про можливе вбивство Зеленського та наступ російських танків на урядовий квартал у Києві. В такі моменти об'єднання ключових медіаканалів спрощувало їхню роботу та допомагало запобігти паніці в суспільстві. Телемарафон транслював лише перевірену інформацію, повідомляв заяви президента та інших органів влади, що передавали важливу інформацію громадянам.
Добре, але це було тоді. А тепер що не так? Що ж закидують телемарафону, за що на нього йде такий великий хейт?
Зі сторони хейтерів ми чуємо про безглуздість існування телемарафону, порушення свободи слова та недоцільність значних фінансових витрат при сумнівній ефективності.
А чи є ці наративи конструктивними? Як ти вважаєш? Ми вже часто зустрічалися з тим, що такі інформаційні вкиди часто бувають необґрунтованими, але з часом вони настільки вкорінилися у думки, що навіть їх розвіювання не дає бажаного результату. В ефекті ти нічого не зробив, а осадок залишився і залишився дуже потужним.
Ну, на мій погляд, критика – це завжди добре, адже вона дозволяє поглянути на ситуацію під іншим кутом. Це як для того, щоб залатати пробоїну на палубі, потрібно її перш за все виявити.
Тоді ось тобі і критика. Як на мене, та на думку багатьох радіослухачів, телемарафон не на часі. Він виконав свою функцію та врятував нас від дезінформації Росії колись. Зараз же ми вже виробили імунітет до російської пропаганди, адже знаємо, що від неї очікувати.
Я погоджуюсь, що телемарафон виконував важливу функцію на початку війни, але у мене інше бачення майбутнього цього проєкту. Справді, спроба закрити телемарафон, звичайно, зменшить напругу серед громадян та зекономить значні кошти. Однак ефект буде короткочасним. Річ у тім, що Україна з 2014 року перебуває у стані інформаційної війни з Росією. За цей період РФ створила потужну машину пропаганди. Тому закриття спільного телевізійного мовлення призведе до погіршення позицій в інформаційному протистоянні з РФ. Це надасть більше влади окремим суб'єктам інформаційного простору, що призведе до неконтрольованості та непередбачуваності інформаційного поля держави. До того ж, теза про імунітет не є правильною. Ворог розвивається, Поки ми вибудовуємо імунітет, його дії та інструменти мутують, аби вразити нас сильніше. До того ж, багато маніпуляційних технік й опираються на безтурботність жертви, яка впевнена, що все контролює.
Знаєш, аргументи досить переконливі, але ж варто зазначити, що телемарафон визнати безгрішним неможливо, адже багато хто закидає і об'єктивні звинувачення про інформаційний шум, про переакцентування уваги громадян на інші, менш значимі, скажімо, від питань ситуації на фронті речі, про корумпованість багатьох секторів і того подібного.
Ще й візьмімо до уваги скандал з блокуванням каналів та надалі з недопуском їх до телемарафону. До того ж, багато хто звинувачує, що вже існуюча структура телемарафону «Єдині новини» є зазіханням на демократичні цінності та свободу слова зокрема. Мова йде про обраність учасників проєкту та політичні мотиви, щоб відсіяти інші канали. Стверджують, що провладним телеканалам дозволено брати участь, а опозиційним – ні.
Так, ці деталі потрібно проговорювати, і ми на інформаційному і суспільному просторі знайдемо далеко не одну людину, яка буде чи за, чи проти таких обставин. Ці дискусії мають право бути у любому суспільстві, на то ми і демократичне суспільство, тому нам слід самостійно формувати теми для дискусій та плани подальших дій. Це дозволить не лише ефективно діяти в умовах війни, а й обмежити поле дій для російської пропаганди. Таким чином, ми займемо проактивну позицію усе наше інформаційне поле у війні з РФ, що буде значною перевагою для України взагалом.
І тут якраз себе проявляє українське інформаційне поле, яке сформоване як бульбашка, через яку дуже важко пройти фейкам. Ми до цього йшли не один рік війни, і це і є один з небагатьох можливих варіантів боротьби з пропагандою – створити власний порядок денний, який буде єдино правильним для нас та нашої ідентичності.
До речі, про пропаганду. В умовах кризи значення пропаганди може бути не лише негативне, часто її використовують і во благо. Однак після радянської минувшини об'єктивно сприймати це слово, дуже важко.
На жаль, у нашому суспільстві панує хибне уявлення про поняття пропаганди, адже насправді воно носить нейтральний характер. Під цим визначенням мається на увазі форма комунікації, спрямована на поширення в суспільстві світогляду, теорій, тверджень та інших відомостей для впливу на суспільну думку задля певної мети. Але уся родзинка в меті. Ми чуємо за пропаганду, коли мета жахлива та включає в себе війни, геноцид, жорстокість тощо. Але ж можна скористатись пропагандою, щоб врятувати екологію планети, поширювати ідеї здорового способу життя та забезпечити мир у світі. Тому пропаганда – це не отрута людства, а лише потужний інструмент, який здатний творити добро лише в гарних руках.
Ну що ж, є про що подумати, чи не так? Дякую тобі, Дмитре, що доєднався до нашого діалогу та до нашої дискусії. Та дякуємо вам, шановні радіослухачі, що були поряд. Ми з вами прощаємося. До нових зустрічей!
До нових зустрічей!
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.